Добрий вечір. Зараз розглянемо підключення магнітофона е, безпосередньо чисто для перевірки. Тобто на автомобілі воно має підключатися по-своєму. Але е, я вам хочу показати, як підключається суто камера. В принципі, цей магнітофон е, має, однозначно має канал для камери заднього виду, тобто паркувальної камери. І коли вмикається задня передача, відповідно, у вас загораються фари заднього ходу, і до них якраз під'єднується живлення камери і сигнальний провід, який буде магнітофону вказувати, що потрібно переключитися на камеру. Навіть якщо ви дивитеся відео чи слухаєте музику, він автоматично вам буде показувати картинку заднього ходу. Ви захотіли ще одну камеру, теоретично, я вам казав, не знаю, чи воно буде робити, але е, тут є ще один канал відеовходу. І зараз ми перевіримо, наскільки воно буде працювати. Теоретично має працювати. Отже, як я вже казав, камера має е, тюльпан відеосигналу, а також е, роз'єм для живлення. І зараз я під'єднаю саме живлення, щоб камера працювала, тому що вона без живлення сто відсотків не буде працювати. Значить так, є тут червоний, просто червоний провід в, з камерою кабель живлення. І червоно-чорний. Червоно-чорний – це мінус. Однозначно зразу на основну колодку. Другу колодку я не підключаю, бо це вихід суто на динаміки. А ця колодка – це якраз управління магнітолою і живлення магнітоли. Отже, червоно-чорний приєднуємо до чорного. В іншому ж випадку, якщо камера кріпиться на машину, воно кидається на масу. Так, все, червоно-чорний на, на мінусі. <clears throat> Ну і тепер треба з'єднати, чисто для перевірки, з'єднати жовтий і червоний провода, але якщо ви підключаєте до машини, жовтий – це постійний плюс, це тридцята клема, яка є, ну, на якій є постійний плюс акумулятора, а червоний – це є Accessories, режим А Ц Ц, тобто коли ви вмикаєте, ну, є режим, на іномарках, в принципі, є режим А Ц Ц має писати. Це типа живлення додаткових приладів. От якраз на червоний має подаватися суто з А Ц Ц, а на жовтий постійний плюс. В даному випадку, чисто для перевірки, з'єднаємо їх, тому що потрібно живлення подати і на той, і на той. Ну і паралельно сюди я приєднюю плюс, суто червоний плюс живлення камери.
Наперед поясню, оці два провода, наприклад, ви ззаду підключаєте камеру, включаєте відеосигнал, і також оцей провід, що висить збоку, ви маєте кинути на, е, на фари заднього ходу, на плюсовий провід, коли включаються фари при ввімкненні заднього ходу. А от друг, з другої сторони вмикається відеосигнал в магнітофон, теоретично, де підписано Cam In, тобто камера вхід. Ну, давайте попробуємо зразу це зробити. Це вже я вам розказую, коли на машині. І оцей провід, ну от якщо від фар він підключений біля камери, від фар заднього ходу, подається плюс по цьому проводу, і тут він має подаватися на провід номер е, на А один, тобто на рожевий провід. От коли подається на рожевий провід плюс, тоді магнітофон переключається в режим камери заднього виду. <clears throat> Окей, зараз попробуємо це зробити. Я провід просто буду дотуляти. Да? Чик, чик, чик. Я його просто буду до плюса дотуляти. Знову ж таки, живлення камери підключаємо. Ну і підключимося до акумулятора. До будь-якого для перевірки. Ну от, чорний підключу до мінуса. Окей. А ось цю в'язку, жовтий, червоний, плюс живлення камери ми підключимо до плюса. Зараз, секунду. Потрібно було взяти довші провода, мабуть. Так, все, запускається магнітофон.
Ось запустився він в режим радіо. Кнопкою ввімкнення, бачите, буква М тут моде. Це режим вибору, це A U X. Через оцей роз'єм можна подавати сюди музику. Через джек три п'ять. <clears throat> Ну, оскільки тут зараз нічого немає ще, він тільки радіо може включити. Наприклад, я зараз вставлю карту пам'яті з музикою і з відео. Ось дивіться. Вставляємо карту пам'яті. І зразу вона переключається. Ну, грає музика, просто колонки ж не підключені, я їх навіть не підключав в колодку. Можна також нажати Home і перейти, наприклад, на Movies, на відео. Зараз загружається перший фільм, який там в мене записаний на карті пам'яті. Ну от, пішов фільм. Цю штуку можна забрати. Окей, але нас не це інтересує, правда? Так, вийти звідси сюди, назад. Центральне меню. Ну і зараз, от, наприклад, цей рожевий провід, що я вам казав. Де він є? Блін. А от він. Ні, це не він. А от рожевий провід А один. Наприклад, я підключаю до плюса. І зараз автоматично має переключитися на камеру. Ну от, все, він переключений. Кажу, цей провід чіпається, ну я вам попередньо все розказав. Зараз я підключу його на постійний, на постійній основі. Блін. От навіть при виключеному магнітофоні я його вимкнув. Бачите, якщо кидаєш рожевий на плюс, тобто якщо включаються фари заднього ходу, то автоматично зразу включається камера. Ну от. Так, тепер подивимося, як нам підключити ще одну камеру. Однозначно їй, а ну давайте перевіримо все ж таки, чи буде працювати камера, наприклад, без живлення, бо живлення однозначно йде на підсвітку. Зараз я, чесно, чесно кажучи, сам не знаю. Переважно це все на авто стабільно підключається. Ні, бачите, без живлення камера не буде працювати.
Так що обов'язково потрібно подавати живлення. Зараз я пошукаю, як включити, наприклад, ще одну камеру, наприклад, через оцей роз'єм е, другий. Ну, давайте раді прикола зразу перемкнемося. Так, зараз треба знайти, де є відеовхід. Е, Ну от, камера підключена з живленням в інший роз'єм. Якщо дивитися ззаду на магнітофон, то верхній. Підписаний він C V B S. Чим? In, C V B S in. І зараз ми просто вже рожевий ми не трогаємо, бо рожевий це реверс заднього ходу. А зараз ми просто заходимо в AUX. І вуаля, у нас, наприклад, робить інша камера.